Доброго дня, малятка! Відгадайте, хто до нас сьогодні прийшов у гості? Послухайте загадку. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапкою миюся щодня, я пухнасте кошеня. Так, малята, сьогодні до нас прийшов такий лагідний котик. Він пухнастенький, біленький, маленький. Він дуже любить їсти рибку, пити молочко і ковбаску любить їсти. Давайте з вами сьогодні теж намалюємо котика. Але спочатку ми пограємо пальчиками. Покладемо пальчики, наші кулачки на стіл і будемо робити вправу пальчикову. Обережно котик кігті випускає, потім їх ховає, мишку він лякає. Ходить котик тихо-тихо, мабуть, мишці буде лихо. Та вона часу не гає, швидко-швидко утікає. Убігла наша мишка, а ми будемо малювати котика. Дивіться, який в мене є котик. Ось він який. В нього теж є тулуб, голівка, лапки є, хвостик, вушки. Але у нього немає шубки такої, як у нашого гостя. Ми будемо малювати йому шубку. Я хочу, щоб мій котик був руденький, тому я візьму помаранчеву фарбу, а також я візьму шматочок паперу і будемо малювати зім'ятим папером. Зминаємо наш папір. Ось так. Потім занурюємо його у фарбу і прикладаємо до нашого малюнка, щоб котик був пухнастенький. Хвостик йому намалюємо пухнастий. Лапки. Одну лапку задню, другу. Ось така пухнаста шубка в нас виходить. Передні лапки. Вушка. Ось такий у нас руденький, пухнастий котик вийшов. У нього така пухнаста руденька шубка. Спробуйте ви, малятка, намалювати такого котика. До побачення, мої любі!